Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитеся «Акценти». Попередження наркотизації в молодіжному та підлітковому середовищі, підвищення обізнаності в сфері безпеки, запобігання та протидія домашньому насильству – проблеми, які не можна оминути увагою, особливо в період війни. Адже правопорушення та негативні явища подекуди стають нормою. Чи можемо ми змінити цю ситуацію і як? Сьогодні детально розглянемо новий проект, спрямований на комплексну профілактику цих проблем у Запорізькій області. Як можна підвищити довіру до поліції та створити ефективну систему партнерства між правоохоронцями, місцевою владою та суспільством? До нас завітали Наталія Заїкіна, психологиня та тренерка благодійного фонду «Посмішка ЮА», та Марина Джеглава, старша інспекторка з особливих доручень відділу ювенальної превенції ГУ Н П в Запорізькій області. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Добрий день.
Отже, пані Наталіо, нещодавно у вас з'явився спільний проект щодо профілактики проблем, про які я вже сказала раніше. От яка основна мета проекту і яку роль у цьому відіграє, власне, поліція? Тому що ви ж разом з поліцією цей проект влаштували.
Да, ми разом з поліцією. Цей проєкт з'явився якраз як відгук на потребу поліції проводити превентивну роботу серед молоді. Ми вибрали три таких найрозповсюджених напрямків – це профілактика гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства, в частині домашнього насильства, правила дорожнього руху і попередження вживання психоактивних речовин. І ми провели для ювенальних поліцейських навчальні тренінги з цих напрямків, де, окрім основного блоку, безпосередньо тематичного, надали ще розуміння особливостей вікових, вікових особливостей, з якого віку можна ту чи іншу тему розвивати з такими дітками, з якого, які краще використовувати техніки, в тому числі і інтерактивні, і Kahoot такі через діджиталізацію.
Угу.
І достатньо у нас такий вдачний, вдалий досвід маємо тепер.
Для поліції це був важливий проект. От в чому, власне, була необхідність його? Спостерігається загострення проблеми?
А, ну, хочу сказати так, якщо, як свідчить статистика, да, якщо будемо говорити про статистику, то статистика випадків домашнього насильства, вчинення домашнього насильства, де постраждалими є діти, або ж злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів та психотропних речовин, ну, не демонструє такого значного збільшення.
Угу.
Але ж е, по цифрам це буде у цьому році до органів поліції надійшло близько двісті вісімдесят сім повідомлень про домашнє насильство, де постраждалими є діти. У минулому році тих таких повідомлень було двісті сімдесят три.
Угу.
Порушено одне кримінальне провадження за статтею триста сім, це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання та з метою збуту наркотичних засобів та психотропних речовин, саме за участю неповнолітніх.
Угу.
Це якщо говорити про саме кримінальні правопорушення.
Угу.
Але ж це не означає, що ця проблема вирішена або вичерпана. Навпаки, вона залишається актуальною та потребує ще більшої уваги з боку поліції та інших служб.
Угу. Ну, можна сказати, що якщо порівняти з минулим роком, це приблизно одні й ті ж цифри в тих, в тому ж розрізі.
Так, так.
Це, як ви вважаєте, з війною такі цифри? Чи, можливо, та попередня статистика показувала, що було менше, більше?
Ем, угу. Ні, звісно, війна, да, звісно, війна і нові реальні, да, вони внесли свої корективи в цю в загострення цієї ситуації, тому що в нас економічна нестабільність, да, невизначеність майбутнього, психологічний тиск, який існує в родинах та і, звісно, і на дітей, тому вони посилюють і конфлікти, да, провокують більше конфліктів у родинах і, звісно, вчиняється більше випадків домашнього насильства.
Загострила? Угу. Угу.
Може, не про всі випадки повідомляються до поліції, але ми знаємо, да, що ця ситуація, звісно, загострилась трохи з воєнними діями.
Ну, звісно. Пані Наталю, от на молоді ви в основному зосередились в цьому проєкті, саме на роботі з молоддю. От чому важливо саме з ними, от якщо говорити про протидію вживанню психоактивних речовин, чому саме з молоддю важливо? Вони більш у зоні ризику?
Бо Да, вони більше у зоні ризику. Молодь – це наше майбутнє, як би банально це не звучало. І говорячи про попередження вживання психоактивних речовин, ми робимо акцент на тому, що здоров'я простіше зберегти, ніж потім відновлювати, і як наркотичні речовини, то, тож тютюн, алкоголь, як він знищує здоров'я підлітків. Будь-яка залежність, будь то наркоманія, будь то алкоголізм, це, знаєте, такий уход від реальності. Дитині не дуже ок в цьому світі, да, тому вона створює собі такий ерзац світу.
Угу.
Бажання щось нового спробувати, да, бажання бути як дорослим. І це є такими, ну, одним із основних причин. І ми стикнулися, знаєте, під час роботи в цьому проєкті, під час підготовки цього проєкту, ми стикнулися з такою проблемою, що в Запоріжжі не змогли знайти організацію, яка, окрім поліції ювенальної превенції, яка займається профілактикою безпосередньо вживання психоактивних речовин.
Угу.
Є організації, які займаються реабілітацією.
Незаконний обіг наркотиків теж є.
Та, та, та. А так, щоб прийти підліткам, розказати, які можуть бути наслідки і що є інші форми реагування на ті ж стресові події, да, то, на жаль, такого не знайшли.
Угу. От підлітки, це ви, от який вік берете? Хто зараз найуразливіший? З якого віку треба починати з дітьми працювати по цій темі?
Ну, напевно, вже з років дванадцяти З тринадцяти можна вже про такі теми, такі, на, на такі теми проводити якісь вже профілактичні заходи.
Угу.
Я б додала, знаєте, що можна із меншого року, але там трошки буде інший акцент.
Угу.
Якщо маляткам ми будемо розповідати про те, що важливо зберігати здоров'я, mm-hmm. да, то вже там з підлітковим дванадцять, одинадцять-дванадцять років вже можна говорити про конкретні наркотичні речовини і про їх вплив. Бо так за статистикою, от перший раз спробувати покурити там десь за рогом, то це якраз десять-одинадцять років середній вік.
Вже треба починати
Угу.
Угу.
працювати. Ви стикались з такими випадками, що зустрічались такі сміливці?
Ну, були, були, були і такі випадки, так, і одинадцять років, тому що такі наркотичні засоби, вони коштують, да, є такі, що коштують не дуже дорого, так, кожна дитина там може собі раз спробувати, так, але на кишенькові гроші, так, особливо в сім'ях, да, які е, знаходяться у складних життєвих обставинах, тобто діти можуть жебракувати, так, і потім попадати в такі дуже е, неприємні компанії.
Угу. Угу. На кишенькові гроші? Угу.
І ми коли говоримо, знаєте, так дуже просто. Найпростіший спосіб прийняти е, отруту дітям, вони такі, та, там, ну, то там випити, щось уколоти.
Угу.
Ні, це вдихнути. Просто от ви вдихаєте табачний дим, і ви вже отруїте свій організм, бо це найпростіше. І вони трошечки, знаєте, починають задумуватися над цим.
З цього ракурсу не розглядали це питання.
Не розглядали, ні.
Зрозуміло. А от ми про тих, хто в зоні ризику, з якого віку трішки поговорили, а де підстерігають небезпеки? От якщо говорити про тенденції, ми ж бачимо, що світ змінюється і соцмережі там активні у нас.
Угу.
От, як треба з цим працювати? Де небезпечно?
Ну так, звісно, підлітків так є ем, ризик втягнення в цю наркотичну діяльність, так, особливо підлітки, да, вони такі більш легкі, ну, більш вразливі до легкого заробітку, так, особливо через інтернет, де, власне, і більшість випадків розповсюдження цих наркотиків зараз.
Угу. Угу.
І тому це так залишається такою серйозною проблемою наразі по всій Україні. Тобто ще таким одним ризиком, зважаючи на останні наші події в Україні, це ізольованість підлітків, тому що дуже багато, ну, і, і психологічна нестабільність та ізольованість.
Угу.
Особливо це стосується от родин В П О, так, родин, які внутрішньо, внутрішньо переміщеними родинами з місць ведення активних бойових дій чи з місць тимчасової окупації, які переїхали разом з дітьми там до міста Запоріжжя.
Угу.
І деякі підлітки, вони не можуть адаптуватися так одразу там до нового оточення, до нового середовища, і можуть виникати якісь такі, ну, можуть вони закриватися в собі, так, і саме в цей момент вони можуть і потрапляти в такі неприємні ситуації складні.
Угу.
в тому числі і з наркотиками. І можу сказати з власного досвіду, що дуже багато у нас таких випадків, і нещасних випадків, і, ну, бувають там і спроби суїцидів, да, саме з дітками В П О, тому що їм важко адаптуватись.
Угу.
Не завжди вони вміють, можуть самі там без допомоги адаптуватись до нового середовища.
Ви в основному зосереджуєтесь на проблемі виникнення залежності, наприклад, чи є йде мова і про те, що як легкий заробіток, знаємо про ці всі там закладчики, що це можна теж дитину
Ні. Да, звісно, ми взагалі, ювенальна поліція, ми перш за все е, зосереджені на профілактиці таких злочинів.
використати? Угу.
Тобто ми е, краще так вже не працювати, да, ми працюємо із існуючими випадками, але ж краще працювати, як, як би мовити, на випередження, щоб таких випадків не було. Це основна мета нашої діяльності. Звісно, коли вже це трапляється, ми теж працюємо з родинами, надаємо там підтримку психологічну, працюємо там, ну, в розрізі там законодавства, але ж все ж таки профілактика – це перше, на що ми націлені.
Ви тут зазначили, що у зоні ризику це люди, діти, підлітки, які знаходяться в якихось вразливих таких обставинах. І я думаю, що це дуже перегукується з цим, з проблемою домашнього насильства в тому числі, яку ви також підіймаєте в своєму проєкті. Яка у нас ситуація зараз у Запоріжжі?
По домашньому насильству, саме за статистикою.
Так. Угу.
Ну, про статистику я вже казала, але ж, як вже зазначила, так, то в наших реаліях війна внесла свої корективи і, звісно, в сім'ях більше конфліктів, де, які виникають на фоні цих всіх подій. І діти страждають від цього в першу чергу, так, тому що вони стають свідками такого насильства, інколи жертвами. Та згідно законодавства нашого чинного, то дитина, навіть якщо вона була свідком такого насильства, навіть якщо вона перебувала там в сусідній кімнаті, а батько там з матір'ю конфліктують, б'ються, там, то дитина вже, навіть якщо вона просто чує, вона вже вважається постраждалою особою та потребує відповідної фахової допомоги.
Це вже травмована дитина, так, пані Наталія?
Та, ми спостерігаємо зараз таку тенденцію, знаєте, підлітки, навчання або онлайн, або в змішаному форматі. І вони дуже багато часу проводять вдома, плюс травмовані батьки також, вони не розуміють особливості підліткового віку, що сидіти в телефоні то є нормальна потреба дитини, да, через це виникають якісь конфлікти, які можуть призводити до домашнього насильства і як наслідок, знову ж таки, уходу в ці наркотичні речовини.
Угу. Ну, як бачите, сидіти в телефоні може бути і небезпечно, бо саме там можуть чатувати і ті, хто...
Так. Угу. Угу.
Звісно,
Угу.
Угу.
інтернет – це щось така дуже платформа для різноманітних.
Так, і два слова хочу ще додати стосовно інтернету. Знаєте, от о, оця потреба, знову ж, підліткового віку і інтимне спілкування з однолітками, да, яка є нормальною, вона може Набувати такі форми. Секстінг є таке поняття, да, це обмін фото-відеоматеріалами за допомогою гаджетів.
Угу.
І коли в стосунки заводять прямо в інтернеті, а це норма для підлітків, а потім починається як один із таких, знаєте, шляхів втягнення в то ж розповсюдження наркотичних речовин.
Угу.
Ти така красива, а збрось фоточку, а фоточку в купальнику, а фоточку без купальника.
Угу.
І як тільки перша фоточка без купальника пішла, вже людина на гачку, да, вже її можна шантажувати, бо є почуття сорому, з'являються провини. Якщо ти не зробиш так, як ми тобі кажемо, то ці фоточки побачать всі твої там одноліки, однокласники.
Угу.
Да? І це такий також шлях. І це...
Тобто елемент шантажу ще присутній.
Та, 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 та.
Багато таких випадків, до речі, ви, якщо е,
Угу.
Я б не сказала.
вже вияснили, що там є таке?
Ну, це, якщо такі випадки, це все вже більше, да, кримінальне правопорушення.
Угу.
Не скажу, що дуже багато таких випадків, але вони мають місце.
А просто що з цим робити? Бо дійсно людина, вона не знає, особливо якщо це дитина, їй соромно і батькам сказати, наприклад, і вона скоріш зробить те, що в неї попросять, ніж те, щоб в інтернеті побачили.
Ось, ну. Ну, саме для цього ми проводимо, да, різноманітні профілактичні заходи, там, інтерактивні квести, бесіди, лекції у закладах освіти з учнями.
Угу.
Це ведеться на систематичній основі, да, саме там, працівниками ювенальної превенції.
Угу.
Тобто відвідуємо молодіжні рухи різноманітні, також цими ж родинами В П О, так, з дітьми проводимо такі заходи, розповідаємо, да, про ці види, які можуть ризики, які можуть їх можуть виникнути в інтернеті саме, тому що, да, через інтернет зараз дуже багато небезпек, які стосуються молоді.
Угу.
Проводимо, розповідаємо і про секстінг, і про грумінг, так, і там багато там різних таких є питань.
Угу.
Тобто спілкуємось, розповідаємо, і ви знаєте, діти вже деякі нам самі розповідають, що це таке. Буває, приходимо в аудиторію, в якийсь клас, розповідаємо там домашнє насильство, його види, а вони вже самі нам розповідають, що таке фізичне, економічне, тобто в якомусь
Угу. Угу. Можна вже побачити результати якісь певні роботи.
результати є, так, але це все потрібно вдосконалювати, ці підходи роботи з дітьми.
Угу.
Ось саме цей проєкт якраз і допомагає так працювати з дітьми різної категорії, щоб ми ем, влучно та зрозумілою мовою донесли до кожної дитини, які є ризики і в інтернеті, і пов'язані з наркотиками, ну, там, та інші.
Угу. Ну, от такий конкретний випадок, про який от пані Наталя сказала, що може таке бути там з елементами шантажу. От дитині е, звертатись до поліції, перш за все сказати батькам і звертатись до поліції. Чи може вона бути впевнена, якщо там в погрозах, наприклад, є, що спробуєш звернутися до поліції і твоє фото побачать?
Угу. Угу.
Може вона довіряти, що звернетесь і реакція, можна з цим щось зробити, щоб не пішло далі?
Ну, дивіться, як ми вчимо, як ми розповідаємо так на наших заходах.
Угу.
Ми говоримо, щоб завжди, завжди робили скріншот е, цього повідомлення, щоб були якісь докази, тому що отакі всі факти, їх дуже важливо потім документувати, ідентифікувати.
Угу. Документувати.
Цим займаються вже інші, да, служби, не ювенальна поліція, але ми там на начальному етапі там допомагаємо, да, то теж приймаємо участь.
Угу. Угу.
Тобто зробити скріншот, потім, звісно, там заблокувати, да, кинути в спам там цього, там, в друзях він чи де він, це ця людина, яка пише. Звісно, одразу повідомити батькам, а батьки вже можуть повідомити в поліцію, так, і дитина може і сама звернутися там, до ювенальної превенції, просто там на спецлінію сто два подзвонити, така-то, така-то ситуація.
Просто буває так, якщо це знову ж таки сім'ї, де або є домашнє насильство, або немає елементу довіри між батьками, то діти можуть просто боятися, що їм ще більше від батьків летить.
Звісно, таке буває, може
На
Так.
бути.
жаль, да, таке буває.
Угу.
Я маю досвід багаторічне таке спілкування з дітьми з, стосовно яких вчинення злочину, і навіть там, де а, є такі довірливі стосунки між батьками і дітьми, діти кажуть, діти кажуть про те, що вони не хотіли говорити батькам, бо вони боялись розчулити маму, якоїсь емоційної реакції вони бояться.
Угу.
Да? І то вже там в наступному нашому проєкті ми працюємо багато з батьками, розповідаємо, що ви маєте бути готові почути від своєї дитини все. Якщо вона не буде впевнена, що там ви не розвалитесь, якщо вона вам щось розкаже, вона вам в житті цього ніколи не роз-, не, не розкаже.
Угу. Угу.
Простіше от ювенальному поліцейському. І ту тенденцію, яку ми спостерігаємо останнім роком, вона не може не тішити, що ювенальні поліцейські, вони стали друзями для дітей. Я пам'ятаю ще там часи кримінальної міліції у справах дітей, коли такий, так, а, приходили, да, поліцейські.
Угу.
А зараз, ну, дружні стосунки дійсно, і підлітки довіряють, йдуть на контакт. І таким.
Саме такий підхід ви, мабуть, на проєкті і
Та, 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 та.
Так, так, ми саме з цим підхідом <clears throat> працювали.
відпрацьовували. Угу. А в цілому от рівень обізнаності молоді про небезпеки, пов'язані з вживанням психоактивних речовин, домашнього насильства. От ви сказали, що вас радує, що діти вже знають більше. Взагалі, як оцінюєте, чи достатній він зараз?
Ну, звісно, вважаю, да, що молодь знає, там має певний рівень знань, так, про ці поняття, але все одно треба над тим, над цим працювати і проводити широку таку профілактичну роботу кожен день, тому що це дуже важливо.
Угу.
Так, вони обізнані, але все ж таки вони можуть тільки про це знати, так, що там такі поняття, але як реагувати, да, на це, як відповідально там відноситись, так, то попросити допомогу, так, вони можуть знати, але думати, ну, ми знаємо це, так, і все, там, як на уроці вивчили.
Угу. Угу.
А що саме ми питаємо, намагаємось донести, що треба не замовчувати такі випадки, так, що надаємо контакти, куди звертатись. Тобто ця робота, вона постійно повинна вестись, і рівень обізнаності він не може бути, я вважаю, там достатнім, тому постійно працюємо над тим, щоб підвищувати цей рівень обізнаності молоді.
Угу. Угу. І охоплювати більше людей.
Да, і охоплювати якомога більше так молоді і підлітків, дітей.
Угу. Угу. Пані Наталію, от як проект може впливати на підвищення рівня обізнаності серед дітей, молоді про різні негативні явища? От саме для них як цей проект буде корисним?
Ми провели навчання, у нас вісімдесят випускників нашої школи за трьома напрямками.
Угу.
Да. Ми забезпечили канцтоварами всіх людей, які були у нас на тренінгі, і вони вже самостійно проводять інформаційні акції за допомогою тих матеріалів, які ми розробили, надали в проєкті, і підвищують рівень обізнаності. Ще в проєкті ми робили акцент на тому, що дуже важливо, як сказати про це, да, бо інформацію про наркотичні речовини можна в інтернеті знайти будь-якої. Да, і так, щоб не зацікавити до вживання, а навпаки показати, які будуть наслідки, ось про це ми також говорили. Також в межах цього проєкту в нас заплановано п'ять великих спортивних змагань, щоб не було часу вживати наркотичні речовини, да, а прийшли на змагання, позмагалися і отримали подарунки.
Угу.
І ми не завершуємо, вивчили і люди пішли собі далі працювати, ми не завершуємо спілкування, ми постійно знаходимося на зв'язку і надаємо методичну допомогу.
Можливо, щось новеньке з методом, з методів взаємодії з дітьми та молоддю запропонували. От я так розумію, це спільні заходи, які будуть інтерактивними, які будуть ще цікавими. Не просто от ми поговоримо на тему наркотиків, наприклад. Ви чимось цікавите, і в контексті заходу щось буде. Щось ще, можливо, цікаве. Як нового для вас, так, що для
Що, що, що було нового?
Для мене саме було нового, да, оці платформи, Kahoot,
себе відмітили?
Kahoot, мультиметр.
да, мультиметр, тобто для дітей. Я думаю, що у нас, да, у дітей дистанційне навчання, і вони всі звикли до планшетів, телефонів, більше там спілкуються, і тому для них це може бути дуже цікавим таким методом донести інформацію. Для мене це було дуже важливо, і вже, вже намагались таке провести на наших заходах, і дітям дуже сподобалось. Тому я вважаю, що дуже багато нового дізналась. Дякую. І будемо працювати з дітьми тепер з оновленими підходами.
Так, квест з правил дорожнього руху також, він дуже зайшов, навіть коли ми тренінг проводили. Знаєте, я задаю завжди питання, коли закінчується дитинство, ніколи не закінчується.
Угу.
І люди, які там вже тридцять плюс, да, і вони дуже з цікавістю грали в цей квест, які знають правила дорожнього руху, які пишуть ці правила дорожнього руху, також з цікавістю грали в цей квест, і я сподіваюся, що вони візьмуть собі його в роботу і будуть проводити.
Це саме в таких рамках ви будете проводити профілактичні заходи, де будете долучати молодь до участі, тобто в отак- у такому форматі.
Так, так. Кожен
А скільки зможете охопити людей і за яким принципом ви будете долучати молодь?
максимальну аудиторію, так, ми плануємо захопити.
Угу.
Тобто кожен ювенальний поліцейський, який, який був там, да, присутнім на тренінгу, який пройшов цей тренінг, і він отримав необхідне приладдя для цього, і він буде на своїй, на території свого обслуговування у всіх закладах освіти. Я думаю, що більшість охопиться закладів освіти, ну, які працюють в змішаному форматі або ж дистанційно, і будуть проводити ці заходи.
Ну, я думаю, що дуже багато по цифрам зараз я не готова вам сказати, скільки саме, але будемо максимально охоплювати молодь, підлітків особливо цими заходами.
Угу. Чи вистачить тих, хто пройшов тренінги? вісімдесят, ви говорили? Це поліцейські і освітяни?
Вистачить. Це поліцейські, поліцейські.
Поліцейські, освітяни і представники неурядової організації, знаєте, і там ми ще спостерігали, це не було прям метою нашого тренінгу, але такий е, паралельний процес, коли люди об'єднувались, поліцейські, освітяни і неурядові організації, і вони втрьох вже планують якісь заходи.
Угу. Угу.
І це також дає силу цьому проєкту.
Яких результатів сподіваєтесь досягти в найближчому майбутньому завдяки проекту? Можливо, цифри статистики хочете бачити менші, чи що?
Ну, головна ціль, так, щоб, знову ж таки зробити нашу молодь більш обізнаними з цих питань про усі ризики, які існують.
Угу.
Тобто і саме це може бути, як би мовити, стримуючим фактором, так, до того, щоб то, та ж дитина, той же підліток пішов і спробував ці наркотики. Тобто ціль профілактика, щоб діти навіть не думали, так, про ці, про такі наміри, тобто в них таких намірів не виникало.
Угу. Угу.
Тобто ціль профілактична, профілактична робота.
Пані Наталю, така робота має постійно проводитись, так розумію.
Так, та, та, така робота.
Це якось, можливо, хотілося б побачити якісь програми або ввести там обов'язкові якісь уроки, а не, наприклад, школа, яка зголосилася долучитися, щоб це було якось в обов'язковому порядку.
Угу.
Як ви вважаєте, як діяти? Які пропозиції?
Наскільки я знаю, то заходи з вживання психоактивних речовин, ну, безпосередньо такі заняття, вони з попередження вживання, да, вибачте, вони точно є в школах як обов'язковим, але інше питання, як проводити.
З попередження вже. Угу.
Просто прийти, прочитати суху лекцію, ну, воно не цікаво, да? Зацікавити дітей так, щоб їм було цікаво спробувати про ефекти, да?
Угу.
Ну, то не той результат, який ми хочемо. А отак, як це роблять е, поліцейські ювенальної превенції, да, використовуючи інтерактивні якісь підходи.
Угу.
І е, це люди, які не знаходяться постійно з цими підлітками, а вони є такими бажаними гостями. Ну.
Ну, можна звертатися, от якщо, наприклад, зараз нас почули з якогось навчального закладу або чиїсь батьки, вони хочуть, щоб їхня дитина долучилася, можна, щоб ви або навчили, або підказали, або провели цей захід.
Звісно. Звісно.
Угу.
А, ну, як, якщо говорити про залучення до профілактичних заходів, так, тут би хотіла б яскравий такий приклад залучення підлітків, дітей. Тобто, да, всі, можливо, вже чули про такий юнацький рух «Байда», який створений за ініціативи Головного управління Національної поліції. Тобто, і саме З, з учасниками руху ми проводимо такі акції саме з зафарбовування наркореклами разом з ювенальними поліцейськими, там, залученням громадських організацій.
Угу.
Тобто вважаю, що ці акції якраз таки роблять наше місто безпечним, так і підлітки будуть менше піддані, піддаватись ризикам.
Ну, що ж, проект, про який ми сьогодні поговорили, дає надію на покращення безпеки молоді, підвищення і довіри до поліції, щоб могли сказати, якщо є проблема і батькам, і правоохоронцям, і створення також нових форм партнерств.
ризикам.
Дякую вам що, за те, що ви робите, і дякую, що завітали сьогодні в «Акценти».
Дякую.
Це були Наталія Заїкіна, психологиня та тренерка благодійного фонду «Посмішка ЮА», та Марина Джеглава, старша інспекторка з особливих доручень відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Запорізькій області. А я дякую, що дивилися «Акценти». Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.